Хм, а вам не здається, то є злочин з моєї сторони прожити цілий рік в Денвері, штату Колорадо, і ще жодного разу вам його не показати? Не показати цікаві міста, історичні пам'ятки, не показати цю прекрасну природу. Ага, я теж так думаю. Ви на каналі «Шо там в США?». Сьогодні випуск про Денвер. З вас лайк і підписка, а з мене цікаве відео. Поїхали! Сіті Парк. Його люблять і діти, і дорослі. Зараз знаходимося на фестивалі. По кольорам ви здогадаєтесь, на якому. Неймовірний мішка заглядає в величезний конференц-хол. Подивіться на ці неймовірні тропіки. Клімат переданий просто стовідсотково. Royal Gorge Bridge Park. Наче душа вилетіла позаду мене, десь там літала.
І так, давайте розберемося. Денвер – це адміністративна частина і найбільше місто в штаті Колорадо. Його населення складає біля сімсот тисяч осіб. Але сам Денвер, його даунтаун і історичний центр – це невеличка територія. Якщо ми беремо всю агломерацію цього міста, це вже три мільйона осіб. Це щільно населені інші містечка. Наприклад, ми живемо в місті Комерс-Сіті. Воно знаходиться в двадцяти п'яти хвилинах їзди від даунтауну Денвера. Якщо, звісно, немає заторів. І всю цю дорогу ти можеш ще переїжджати інші якісь міста і навіть не знати, що ти знаходишся в іншому місті, якщо не подивишся на свій навігатор. Тут відрізняється територіальний розподіл від нашого розуміння. Тут немає поняття Денверська область або якийсь обласний центр. Це все, е, окремі міста, які складають велику таку регіональну частину.
І перша наша з вами локація буде Сіті Парк. Я дуже люблю це місце. Це найбільший парк в Денвері. Він знаходиться в східно-центральній його частині. На горизонті ви можете бачити, вже видніються хмарочоси даунтауну. Чим мені подобається ця локація? Тим, що праворуч знаходиться зоопарк міста Денвера, а ліворуч найвідоміший його музей. Це музей природи і науки. Ми дуже його любимо, декілька разів вже відвідували, просто мій рекомендаціон. Його люблять і діти, і дорослі, всім знайдеться, що робити там.
Не знаю, як ви, а я фанат музеїв, тому залюбки покажу вам Denver Museum Nature and Science. Це один з найбільших музеїв природознавства і науки в Америці. Ціни, як і скрізь в Америці, не маленькі, але з нашою соціальною карткою квиток коштує всього один долар. Можна ходити частіше. Музей настільки насичений різними виставками і експозиціями, що одного дня може і не вистачити. Чого коштує лише космічна одіссея, де кожний може дослідити сонячну систему та космос або покерувати роботом на поверхності Марса в дослідженнях НАСА. Тут ви можете зустріти і туристів, і любителей природознавства, школярів, студентів і навіть групи з малечею. За рахунок різних інтерактивних виставок, дослідницьких лабораторій, наукових експериментів для всіх вікових категорій ніхто не залишиться байдужим. Тут є все – динозаври, археологія, астрологія, планетарій, а чого варті лише зали дикої природи, де в реальний розмір відтворені тварини у природних середовищах. Ну, розповідати можна довго, але краще прийти і подивитися на власні очі. Коротше кажучи, highly recommend. А окрема зона відпочинку в музеї відкриває неймовірний вид на Сіті Парк. Тут люди можуть займатися різноманітними видами активностей. Широкі алеї та зелені газони цього парку створюють ідеальні умови для прогулянок, релаксу та пікніків з сім'єю і друзями. Люди приходять сюди на пробіжку, почитати книгу або просто прогулятися з домашніми улюбленцями.
Знаєте, за що ще я люблю це місце? Сіті Парк, Денверський музей, зоопарк. За те, що тут є муніципальна парковка, безкоштовна. Не дивлячись на те, що інколи дуже важко знайти все одно вільне місце, воно хоч тут є. Зараз ми з вами поїдемо в центр, downtown, там зовсім буде інша обстановка. Одна цікава особливість Денвера в тому, що тут завжди проходять якісь фестивалі. І ну, сьогодні припаркуватися було в принципі неможливо. Паркінг коштував в два рази дорожче, ніж завжди. Ми ледве знайшли вільне місце, заплатили за нього тридцять баксів. І зараз знаходимося на фестивалі. Ну, я думаю, по кольорам ви здогадаєтесь, на якому.
Це Капітолій штата Колорадо, де засідає Генеральна асамблея Колорадо. Він виконаний із білого граніту, а його купол повністю позолочений. Ви тільки но подивіться на цього дванадцятиметрового велетня. Скульптура називається «Я бачу, що ти маєш на увазі». Неймовірний мішка, сконструйований художником Лоуренсом, заглядає в величезний конференц-хол. Абсолютно випадково він був створений такого синього кольору, але він сподобався художникам. І по типу лазурита, який був знайдений в Колорадо, цей мішка відображає культуру цього місця. Він був встановлений в дві тисячі п'ятому році і з тих пір є справжньою візитівкою міста Денвера. Телепортуємося в Botanic Garden, Денверський ботанічний сад. Якщо ви відкриєте інтернет і вб'єте якісь топові місця Денвера, то ботанік буде займати чи не найперше місце. Зараз ми його для себе відкриваємо. Тут має бути декілька садів. Це е, сад Східної Азії, це японський сад, його ще називають сад медитативний. Ми зможемо там побачити культуру Японії, декорації Японії і, звісно, рослини, які є частиною їхньої культури. Дуже цікаво, зараз все подивимось. Зараз ми знаходимося в японському саду. І один з головних квітників його – це сад Шофу-Ін. Він був створений шляхом співпраці з китайським містечком Каракола, Японія. І в собі він несе такі елементи повністю Японії, такі як містечка, якийсь декор. І, звісно, ці неймовірні квіти – це просто щось.
А це альпійський сад, який відтворює умови гірських районів. Величезна кількість рослин, кам'янисті формації, повне відчуття, що знаходишся у високогір'ї. Можна походити дорожками поміж цих рослин та знайти цікаві, ось як цей колорадський кактус, який має яскраві квіти та становить характерну частину рослинного світу Колорадо.
Як завжди, скрізь в Америці є такі фонтанчики, з яких можна попити воду, і в цьому парку не виключення, тому скористаємося. Це місце однозначно для тих, хто любить природу, хто любить квіти. Ви будете просто в захваті. А якщо у вас ще є картка E B T про отримання соціальної допомоги від Америки, ви це зможете зробити всього за один долар. Бо звичайні квитки коштують тут п'ятнадцять доларів з дорослого і одинадцять доларів з дитини. Тому користуємося моментом. Зараз ми знаходимося в теплиці Денверського ботанічного саду. Подивіться на ці неймовірні тропіки. Клімат переданий просто стовідсотково. Тут неймовірна кількість екзотичних, неймовірних рослин, орхідей, кактуси ми вже бачили і багато-багато іншого.
Частина території була зачинена під приватний івент. Виявилось, тут можна відсвяткувати весілля або іншу подію. Питання, я думаю, лише в вільних місцях, бо, як і все цікаве в Америці, бронюються на багато місяців вперед. І наостанок окремий вид задоволення – це сувенірна лавка ботанічного саду. Навіть якщо ви не плануєте покупку, обов'язково туди завітайте.
Так собі була ідейка показати вам Денвер в неділю, в піковий просто час, коли е, в центрі міста скрізь івент, затори. Ну добре, але якщо ви хочете насправді побачити красоти Колорадо, то вам треба відправлятися за межі цього міста. сорок відсотків штату Колорадо – це національні парки, гори, неймовірні пейзажі. Тому давайте поїдемо саме в таке місто. Місто Каньйон Сіті. Royal Gorge Bridge Park – унікальне місце. Сьогодні ми з вами будемо його відкривати. Це найвища зіплайн, найвищий міст. Дуже цікаво, це в нашому Колорадо. Подивимося.
Їхати від Денвера до цього парку приблизно сто двадцять миль, трохи більше двох годин, але повірте, воно того варте. В цей парк з'їжджаються зі всієї Америки, а якщо ви в Колорадо, то маєте сюди завітати сто відсотків. Купуючи квитки онлайн, можна зекономити по три долари на кожному. Обмеження в кількості відвідувачів немає, тому і брати їх заздалегідь не потрібно. Можете навіть зайти на сайт прямо на місці і придбати квитки перед входом. Ціна квитка онлайн дорослому буде коштувати тридцять два долари, діти від трьох до одинадцяти років двадцять сім доларів. Тим, кому два рочки і менше, вхід вільний. Каньйон Сіті в Колорадо – це вражаюче природне утворення. Цей каньйон є одним з найбільших каньйонів у світі. Він був сформований річкою Арканзас протягом мільйони років, яка вирізала величезні скелі та відкрила запаморочливі краєвиди. Серцем цього парку є підвісний міст. Це вражаюча архітектурна споруда, що з'єднує обидві сторони каньйону. Міст знаходиться на висоті триста двадцять одному метрі і має вражаючу довжину в триста вісімдесят чотири метри. Побудований в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році і до дві тисячі першого він утримував рекорд найвищого мосту в світі, поки не був перевершений мостом Дуге в Китаї, але все ще залишається найвищим мостом в Америці. Ми відправились туди всією родиною, щоб спробувати на собі ще й відомі атракціони цього парку. І першим був скайкостер. Це така собі банджа, де ти можеш стрибнути з резинкою над прірвою каньйону.
Ми підходимо на Skycoaster і виявляється, що Сьома підходить за зростом. Не знаю, там ще вага була.
в обмеженнях, але, можливо, це було на зіплайн, тому зараз будемо намагатися прокататися всі разом. Стоїмо у черзі на Sky Coaster. Зараз будемо проходити інструктаж. Трошки нервуємо, але дуже такі в захваті від того, що буде. Телефон брати з собою не можна, але ми спробуємо зняти для вас щось.
Можна стрибати вдвох, втрьох або одному. Одягаєш спеціальне спорядження, проходиш декілька етапів перевірки, виходиш на місце запуску, тебе приєднують до атракціону, після прийняття горизонтального положення починає натягуватися трос. Чесно кажучи, знизу це виглядало набагато простіше, але в момент підйому ти просто, м'яко кажучи, в шоці від цієї висоти. Але саме тобі треба видірнути трос і відпустити себе в політ.
Твої враження?
Очень страшно. Это было очень страшно, но все-таки круто. Как мама кричала, это было вообще капец.
Це дуже важко описати словами. Ці емоції треба відчувати, як наче душа вилетіла позаду мене десь там літала. Зараз ми купуємо фото-відео. Звісно, це найемоційніше, що тільки могло трапитись, тому це дуже класно. І коштує воно п'ятдесят два долари за наші дві поїздки. Я думаю, це того вартує, тому беремо.
А для тих, хто не готовий прощатися з душею і летіти в вільному падінні, є зіплайн через каньйон, найвищий зіплайн в Америці. За атракціони, до речі, платити потрібно окремо. Цей зіплайн коштує сорок вісім доларів з людини, а стрибок Sky Coaster – тридцять вісім доларів.
Нікіт, про що документ? Що підписуємо?
Що якщо щось станеться, найгірше.
То все имущество переходить
<laughs> До цих ребят.
Що ми не будемо подавати на них до суду і що ми не маємо ніяких претензій до них, якщо провалимося а, в ущелину.
Так, так. Вниз.
Ну, так собі. Не хотілося б провалитися, але покатаємось залюбки.
В парку є ще можливість покататися і насолодитися видами каньйону з гелікоптеру або взяти тур скалолазання на вражаючому атракціоні Віа Феррата. Ці атракціони в рази дорожчі, тому ми їх залишили для наступного разу.
Ідеш ти таки по парку, оп, барани гірські. Прикольно.
Ми гарно провели час з родиною в цьому парку, відчули купу задоволення і весь спектр емоцій, чого і вам рекомендую. Всі назви локацій і корисні посилання я закріплю в описі до цього відео, можливо, комусь стане в нагоді.
Ну що, друзі, наш випуск підійшов до кінця. Час промайнув неймовірно швидко. Я рада була поділитися з вами частинкою Денвера, частинкою його околиць. Але насправді ще дуже багато всього є, чим би хотілося поділитися. Мій список настільки довгий, що знімати і знімати. Якщо вам сподобався такий формат, якщо вам сподобався цей контент, будь ласка, дайте мені про це знати. Поставте вподобаєчку свою, підпишіться на мій канал, і хто знає, може, таких випусків буде більше на моєму каналі. А зараз я прощаюся, можливо, скоро побачимось. До зустрічі!